У шести столичних житлових будинках у рамках спільного пілотного проекту міської влади та управління поліції охорони Києва встановлено систему захисту від крадіжок ліфтового обладнання та теплолічильників. Сьогодні одну з них разом з заступником голови ка ем де а Петром Пантелеєвим випробовувала на міцність наша Любов Кукла.
Когда под охраной, вот это вот э, индикатор охраны. Когда светится постоянным светом, объект под охраной.
Аби сигналізація спрацювала, будемо ламати двері. Та часу на крадіжку лічильника небагато. За двадцять секунд сигнал тривоги надійде на пульт охорони.
Зараз ніч, четверта ранку, наприклад, так? От раз, ми його відкрили і полізли, полізли ми по лічильник швиденько.
Хоч двері піддалися легко, та вже у підвалі бачимо, аби поцупити дорогий лічильник, доведеться докласти неабияких зусиль.
За двадцять секунд її не знім-, не знімеш, тому що болтові з'єднання, треба попрацювати, тобто двадцять секунд і а, спрацьовує сигналізація. Через приблизно три хвилини приїжджає наряд поліції на місце і вже розбирається, що ж тут відбулося.
А вже за дві хвилини чуємо гучні овації з вулиці. Охорона з завданням впоралася.
Вибачайте, що ми вас від-, відволікли від роботи, але нам теж важливо впевнитися, що все працює як, як слід.
Заступник столичного очільника Петро Пантелеєв розповідає, випадки крадіжок лічильників та ліфтового обладнання останнім часом почастішали. Та це і не дивно, адже здобич ласа.
Такий лічильник коштує тридцять тисяч, ну, тому це велика сума. І якщо його вкрадуть просто та-, так, то відновити його одразу практично дуже важко. Уявіть собі, з жовтня місяця було вкрадено, минулого року от по цей час було вкрадено сімдесят лічильників. Це величезна кількість. По машинних приміщеннях статистика дуже погана. У нас е- сотні крадіжок кожного року.
Систему захисту від крадіжок у столиці встановили у шістьох будинках, три в Оболонському районі та ще три у Дарницькому. Абонплата за обслуговування – копійчана.
Враховуючи те, що це є соціальний проєкт, управління поліції охорони розрахувала вартість собівартості і орієнтовно це складає від трьохсот гривень, в залежності від точок підключення.
А в місяць?
В місяць, да, на цілий будинок.
Щоб убезпечити увесь Київ, потрібен час. Утім, злодіям варто не забувати, що за подібну крадіжку їм добряче дістанеться. За ґратами доведеться згаяти аж п'ять років. Любов Кукла, Андрій Гегеля, телеканал Київ.